Якщо ви раптом вирішили трохи випити алкоголю під час схуднення, тоді це абсолютно нормально. Головне бути в дефіциті калорій. Але у мене є невелике до вас прохання. Будь ласка, наступні три дні після цього не ставайте на вагу. Адже алкоголь – це діуретик, сечогінний, і він зневоднює ваш організм. Коли організм зневоднюється, тоді в нього включається режим, що потрібно зберегти цю рідину. Відповідно, вона залишається більше в організмі, і ви відчуваєте, що ви вживаєте більше води. І коли ви на наступний день після того, як випили, стаєте на вагу, ви швидше за все ахірієте, тому що вага буде ніфіга собі. І швидше за все ви подумаєте, блін, нафіг це все, не вийшло, вчора випила, значить можна сьогодні продовжити, можна обжиратися, і за рахунок цього просто вся ваша дієта, вона йде на смарку, тобто все було даремно. Ви ще й починаєте себе винити, потім цей продукт, потім знову себе. Коротше, ні до чого доброго це не доведе. Тому просто не ставайте на вагу три дні. А після того, повірте, ваша вага нормалізується і ви не наберете жир. Ну, хіба що ви зажиралися дуже жорстко. Якщо ти мрієш знову влізти в улюблені джинси, тоді переходь за посиланням в шапці каналу.